На Шевченковій могилі. Пароплав дав останній гудок і поплив по Дніпру величаво. Покотилися хвилі в пісок, і усе навкруги замовчало. Пролетіло немало років з того часу, як тут поховали одного із отих кріпаків, що достойні святої похвали. Ми у Каневі, біля гори, звідки видно Дніпрові хвилі, де дерева шумлять на зорі. Тут кобзар спочиває в могилі. І ось зараз ми тут стоїмо на землі, що кропилась сльозами. І усім нам здається, немов наш кобзар розмовляє із нами. І дуже прикро стає через те, що почути його ми не можемо, що ніяк вже слово святе оживити Шевченка не зможе.